Всім привіт! Це Юля. Інша Юля все ще дивиться кіно, тому я зараз запишу для вас свої враження від п'ятого дня Одеського міжнародного кінофестивалю. Я потрапила на ще один допрем'єрний показ. Цього разу це серіал виробництва один плюс один, яка, який називається «Лікарка за призначенням». А про що там йде мова? Як ви вже могли здогадатися із назви, справа у нас йде про лікарів, лікарів дитячої лікарні. І е, деякі медичні е, кейси, які е, покладені в сюжет, в сюжет цього серіалу, вони були списані з реальних медицинських е, випадків, про які е, розповіли лікарі дитячої клініки «Охматдит». Тобто деякі випадки, вони е, дійсно е, мали місце, і е, лікарі поділилися своїм досвідом, як вони вирішували ці ситуації. Заявлений мед- серіал про медицину, про лікарів, а з іншого боку це мелодрама. Причому така мелодрама, що просто ховайся, тому що вона вся з себе така правильна та принципова. Він весь з себе такий токсичний козел, у якого з однієї сторони коханка, з іншої сторони коханка, але дружині він вішає лапшу на уші, що я кохаю тільки тебе. Всі ці події е, пристрасні розгортаються е, в перші дні повномасштабного вторгнення. А наших героїв війна застала на робочому місці, і ось як вони вирішують і свої професіональні, і свої любовні питання. Ви зможете все це подивитися у жовтні, поки що можете запасатися краплями, бо це, мені здається, той серіал з опери «Я так переживала, я пила, пила краплі».
Всім привіт! Сьогодні завершився вже п'ятий день фестивалю. Ми пройшли такий символічний екватор фестивальний. Дуже був цікавий, на мій погляд, да, особистий день, тому що він почався із документальної стрічки «Три іскри» режисера Наомі Уман. Це режисерка родом з Нью-Йорка, але вона зараз живе в Мексиці. Це її фільм присвячений жінкам Албанії, причому саме гірським районам Албанії. Дуже цікава така робота. Вона знімає на плівку, на незвичайну плівку шістнадцятиміліметрову, сама монтує, сама проявляє все це. Звісно, більше нікого в знімальній групі, крім неї, немає. І подивилась і зрозуміла, що я не хочу бути албанською жінкою, яка живе в горах, тому що це дуже, скажімо так, важка і жорстока доля насправді. Це дуже тяжка робота, фізична робота постійна, це такий повнісінький патріархат, І це слідування традиціям певним.
Другий сеанс, на якому я побувала, це документальний фільм, який називається «Зінема». Тобто «Сінема» англійською, але Z, зетне сінема, тобто російське пропагандистське кіно. І як воно впливає на своїх глядачів. Це вже другий документальний фільм, який присвячений російській пропаганді. Ось тут ви можете подивитися відео, де Юля розповідала про а, інший документальний фільм, який присвячений російській пропаганді. Там це був польського виробництва «Ігровий майданчик Путіна». А цей фільм «Зінема», він е, спільного виробництва України та Люксембурга. Режисера звуть Корній Грицюк, і він у цій документалці досліджує, як, які наративи, які сенси просували росіяни у своїх фільмах, серіалах, починаючи ще з російсько-чеченських воєн. Фільм представляє собою таку печворк-ковдру, де е, склеєні поряд епізоди з різних російських фільмів та серіалів, наприклад, «Брат», «Брат два», «Дев'ята рота», Крим, Сонцепьок і так далі. І там йдуть свідоцтва того, як росіяни ось тут нас назвали хохлами, ось тут розказали, що Крим він завжди був російський і він повернувся в свою гавань. Отут ми розказуємо, що українці нацисти. Чи сподобався мені цей фільм? Не впевнена, тому що я задала питання режисеру, хто є його цільовою аудиторією. Тому що е, більшість фільмів, яка була показана у цій документалці, вони орієнтовані саме на росіян. Втім, мені сподобалася відповідь е, продюсера з Люксембурга пана Філіпа щодо того, що так, це погано зроблені пропагандистські фільми. А, і а, вони а, все одно їх демонструють а, іноземцям, вони все одно показуються на Заході. І їхня мета не нести якусь художню цінність, їхня мета посіяти ось це зернятко сумніву щодо того, що а чи дійсно українці такі хороші, чи вони, можливо, погані, можливо, нам є сенс вислухати обидві сторони, можливо, в чомусь росіяни мають рацію. Тобто, все ж таки, препарувати погане російське пропагандистське кіно теж є сенс.
Наступний фільм, який я дивилася, це теж документальне кіно української молодої режисерки, і присвячено воно фотографу Олександру Глядєлову. Чим цікавий Олександр? Він з середини дев'яностих років займається темою захисту прав дітей. Але саме як фотограф він в дев'яності роки досліджував життя дітей вулиці і розпочав він це робити саме з Одеси. Був в Одесі такий притулок, який називався «Світлий дім». Його засновником, керівником був такий відомий Чумаков. На жаль, він помер в двадцять другому році, але саме він став таким батьком для, ну, тисячі без перебільшення дітей. І саме от з цими дітьми е, знайомився е, фотограф Олександр Глядєлов, і він їх знімав, е, спілкувався з ними. Далі е, Олександр е, працював з лікарями без кордонів, об'їздив весь світ, е, потім знімав, звісно, Майдан, потім він їздив в зону АТО, і зараз він їздить в зону бойових дій. Саме вчора, коли відбувалася прем'єра фільму, він був в Краматорську і знімав все, що відбувається зараз там. Дуже потужний фільм, тому що знімальна група їздила з Олександром от останні три з половиною роки. Вони були і в Бучі при ексгумації тіл, які залишилися після відходу російських військ. Вони їздили з ним в Закарпаття, де екоактивісти вичищають галявини, ліси, річки від сміття. Вони були з ними і в Одесі під час ковіду, тому що фільм почався, почали знімати саме ще тоді, в двадцять першому році. Ось такий фільм, фільм пов'язаний з Одесою, а фільм дуже теплий, незважаючи на те, що він дуже важкий, скажімо так, для сприйняття. Тож я думаю, що він, його можна буде побачити в Україні, тож обов'язково рекомендую це подивитися. Ну і третій фільм, який я подивилася, це була теж прем'єра, світова прем'єра. Це великий художній фільм «Яса» українського теж режисера Олександра Маслобойщикова. Мені дуже сподобалась тема, да, яку взяв режисер за основу. Це тема втрати, яку переживають жінки. Одна жінка – це мати, а друга жінка – це його дівчина. Вони втратили Даню на Майдані, його вбили. Потім вторгнення російське було показано.
і як це впливає далі на долю цих жінок. Головні ролі виконують дві неперевершені українські акторки. Це заслужена артистка Алла Сергійко, вона, ну, одна з провідних актрис театру на Подолі. І друга акторка – це Христина Федорак, вона акторка Національного театру Франка в Києві. Дуже великі такі характерні ролі двох жінок, але що мені особисто було важко, це дивитися фільм, який триває дві з половиною години. Ну і ще один момент, який я хотіла відзначити, це розпочалася робота ще однієї секції кінофестивалю. Вчора була така велика зустріч людей, які працюють в кіноіндустрії, і це була така, ну, на мій погляд, теж цікава продуктивна бесіда. Була презентація Одеської кіностудії невеличка, також там брав участь Андрій Осіпов. Незабаром буде ще в рамках Одеського кінофестивалю відбудеться велика презентація Одеської кіностудії. Звісно, ми на неї теж підемо, подивимось і розповімо вам про найближчі плани наших кінематографістів.